Вам дуже сподобалась ця тема, тому я продовжу розповідати про віскі, які часто пролітають повз вашу увагу по зрозумілим або незрозумілим причинам. Хей-гоу, це Віскібой, діставайте свій Гленкерн або будь-який інший келих та рясно поливайте його улюбленим нектаром. А ми поїхали. Перший ботл пекельної води представляє дистилерія, що обережно розливає димні торф'яні спирти на межі Хайленду та Спейссайду. Отже, вітайте Ardmore дванадцять Port Wood Finish. Той, що часто припадає пилом на кожному алкоскладі світу і є одним з найулюбленіших віскі серед незалежних ботлерів типу Signatory Vintage, Gordon MacPhail та Douglas Laing. Про них якось буде окреме відео. До речі, пишіть в коменти, якщо цікаво дізнатись предметно, що таке незалежний ботлінг і для чого він взагалі існує. Отже, я десятки разів чув історію про те, як людина вперше попадала на реліз Ardmore Legacy і тут же зарікалась більше ніколи не брати щось з Ardmore. Окей, зрозуміти можу. Legacy дійсно дуже слабкий віскі, як на мене, і на свій прайс. Та мова зараз йде про його старшого, мудрішого і більш витриманого брата, що не має вад юного бентежного Legacy. Наша дванадцятка Портвуд – це зовсім інший звір. Потужний, м'ясистий, густий та неквапливий. Розкрити його справжній задум неважко. Його створили, щоб задовільнити три типи смакових уподобань. Перший – тих, хто любить солодкий, не сильно пряний Хайленд. Другий – тих, хто хоче дим, але не айлу, не йодичний, без смаку лікарні та бинтів, але при тому з дещицею морської солі. І третій – для усіх, хто шукає компроміс, тобто більш-менш баланс між впливом портвейнових бочок, традиційного солоду та деревного горіхового диму. Маємо витримку десять років у бурбонових бочках та два фінішні роки в бочках з-під портвейну. Фенольний показник на рівні дванадцять п'ятнадцять пі пі ем. Віскі розливається з міцністю сорок шість відсотків і носить неповторну харизму димного Хайленда з усіма фішками типу копчених ягід та медової пахлави. Так що побачите на горизонті, вхопіть цей шанс і скуштуйте, і нехай прайс в дві тисячі дев'ятсот гривень вас не лякає, там є за що віддати ці гроші. Від Хайленду рухаємось до Спейссайду, де є така гучна і зіркова гуральня BenRiach з її крутейшою історією злетів і падінь, про які я точно не буду тут розпинатися. Натомість я підійму питання ігнорування цього Smoky twelve релізу на сорок шість відсотків міцності. Ну яким же зашореним рабом звички треба бути, щоб так зухвало пройти повз нього? Подумав я собі, а потім згадав, що І сам так робив, каюсь. Та справа не в цьому. Є щось в цьому віскі відштовхуюче, і називається це конкуренція всередині лінійки. Дивіться, до нього є ще три базові релізи: десятка, димна десятка, дванадцятка і нарешті оця Smoky дванадцять. А, ну і ще й Smoky Season, нас реліз на п'ятдесят два і вісім, такий собі сірий кардинал в лінійці. Коротше, до дванадцятки Smoky зачасту не доходять руки по причині наявності димної десятки. І більшість задає собі питання: а нахіба мені ті додаткові два роки витримки, якщо десятка і так ок? Відповідаю, народ, різниця в вартості триста гривень, а оті додаткові два роки зробили свою справу на усю тисячу, а то й півтори. Маємо всередині спирти, що витримувались в трьох бочках з-під бурбону, хересу та марсали. Звучить як заявочка і відповідає їй по всім пунктам. Делікатний, деревний та шкіряний торф стильно пасує до сухофруктів, варення з червоних ягід та вершкового какао на фініші. Цей віскі іскрить своїм флагманським значком, та втім слабо продається і чомусь неохоче залітає на бари віскі-лаверів. Я знаю, за дві п'ятсот гривень ви можете обрати багато різного димного, недимного, зрілого і не дуже зрілого віскі, навіть по два ботли. Але тут справа саме в якісному поєднанні бочок, класній витримці та щедрому перформансу дескрипторів. А ще я залюбки поставлю його в якусь сліпу дегустацію, яку ми проведемо разом з Ендрю і ще трьома-чотирма ботлами димних хлопців. Наш перший випуск ви можете подивитись отут за лінком. А тепер гайда до трохи неочікуваного диму. Хоча ні, під стоп на хвилинку, бо маю вам сказати щось важливе. На моєму каналі тепер доступне спонсорство. Маю два рівні підтримки мене і мого каналу Віскі Бро та Віскі Маніяк. Список плюшок та переваг озвучувати не буду, отут все гарно розписано. Але найголовніше, що я хочу зростати, формувати команду, бо все, що ви бачите, це виключно моя робота і мій час. Від покупки більшості ботлів до сценарію, монтажу, просування в медіа і так далі. Для вас це буде двома-трьома чашками кави на місяць, а для мене це буде суттєвим вкладом в розвиток YouTube каналу, покращення якості, відкриттям нових форматів і в цілому позитивною мотивацією в дослідженні світу віскі. Тому дякую і запрошую ставати ексклюзивними спонсорами каналу Віскібой. Рухаємось далі. І тільки з часом я зрозумів, що Campbeltown, мої любі підписники, це дещо більше, ніж просто віскі. Це прям справжня секта. Про це теж буде окреме відео згодом. А сьогодні на ваш розсуд я пропоную поглянути на Longrow Peated, торф'яну душу Спрінбанку і того, кого іноді впритул не бачать через оцього от Bad boy. Так, це у нас Kilkerran Heavily Peated з дистилерії Glengyle. І на мою думку, саме через нього Longrow залишається пасти задніх. Бо якось так вийшло, що у більшості віскі-лаверів логіка така. Якщо обирати між добряче торфу і достобіса торфу, то вони обирають друге. Не те, щоб це було погано чи якось дивно, просто можна пропустити якраз оцей от скарб. Наш Longrow на сорок шість відсотків міцності має дві беззаперечні фішки. По-перше, це фірмовий стиль диму, він тут солоний, восковий, маслянистий і аристократично вилизаний манерами, на які щедро вилили моторної олії. По-друге, це золота середина між помірним айлівським торфом та абсолютним мазохізмом в стилі Kilkerran, Heavily Peated чи Octomore. Тобто я знов говорю про баланс. Він тут характерний чистим впливом бурбонової бочки, без зайвих відволікаючих маневрів хересу, рому, вина, ну і так далі. Профіль солодкий. Знайдете в смаку мед, копчені яблука, горіхи, в'ялене м'ясо та цедру лимона. Все таке хрустке й жирне, як то кажуть, для істинних гурманів. Я не кажу, що це кращий із кращих торфяників. Я кажу, що йому приділяють надто мало уваги. Та сама Айла, пані та панове, за прайс в три тисячі гривень з її десятками варіацій різних бочок, витримок і маркетингових крючків часто може легко програти йому в цікавості і інтенсивності дескрипторів, на мою думку. Тому закликаю дати йому шанс вас здивувати. Як завжди, усі лінки на усі ботли будуть в описі під відео. Відверто, я не фанат цієї дистилерії. Вона має усе, щоб бути однією з кращих. Проте щось пішло не туди і не так. Lagavulin, що належить гіганту Diageo, впевнено рухається до максимальної стандартизації смаку та комерціалізації бренду, ігноруючи той факт, що світ не стоїть на місці. І замість того, щоб експериментувати та шукати нові шляхи отримання уваги віскілаверів, Lagavulin наче законсервувався в трьох-чотирьох релізах на даний момент. Так, я кажу про культову шістнадцятку, трохи менш відому дванадцятку Special Release, зовсім незрозумілий Distillers Edition та маркетинговий Франкенштейн Offerman Release. Та є ще один, який я полюбив з першого сьорбу, той, хто вештається в забутті і дискримінований за віковою ознакою. Панове, Lagavulin вісім на сорок вісім відсотків міцності. Він з'явився в дві тисячі шістнадцятому році до двохсотріччя дистилерії і одразу став поруч з шістнадцяткою в ролі молодшого брата. Хоча, як на мене, мав би піти далі, якби не динозаври, що сліпо топлять за шістнадцятку, не зважаючи на очевидні мінуси. Наша молода вісімка має яскравий, оголений торф, домінантну йодистість та свіжу хрустку палітру зелених яблук та груш.
Усе це солоне, цитрусове і дуже наполегливе. Наче той звір, що роками сидів на ціпку, і тут його відпустили. сорок вісім відсотків міцності пасує йому, дай Боже, а менша витримка забезпечує кращий баланс смаку, даючи нам менш пригладжений, більш сирий і неймовірно виразний профіль диму. Вартість молодшого брата, витриманого в бочках з європейського та американського дуба, плаває десь в межах трьох тисяч гривень, що дуже приємно, враховуючи наростаючу кризу цін і суперництво всередині лінійки. Останній ботл на сьогодні від маленької незалежної дистилерії, що на Спейсайдщині, що в цілому не надто популярна, відома, легендарна і оце все, що ви тисячу разів вже чули. Це у нас, друзі, Benromach десятирічний на сорок три відсотки міцності. Лінійка представлена дуже скромно в мас-маркеті. Оця от десятка, п'ятнадцятка і двадцятиоднорічний реліз. Усе інше це лімітки та спеціальні серії, які ви навряд чи знайдете десь, окрім моїх любих гудвайнів, які, як завжди, виступають стабільним спонсором моїх випусків. Вдячний за підтримку і довіру. Йдемо до суті і головного питання. Чому віскілавери так наполегливо ігнорують Benromach десять? У мене, якщо чесно, немає чіткої відповіді. Та є відчуття, що на фоні сотень інших відомих і не дуже відомих віскі цей просто загубився, бо не розказує про себе в медіа словами унікальний, інноваційний, експериментальний, оригінальний, той, що зірве вам дах. Натомість він тихо і спокійно, і прицільно точно робить свою справу. Ну, я від таких брендів просто в захваті. Отже, маємо втілення олдскульного віскі з легким димом на десять пі пі ем, витриманий в хересних і бурбонових бочках протягом десяти років і розлитий без холодної фільтрації та додавання кольорового барвника. Із перших ковтків цього віскі відчуваєш, що ну, він наче не з масовочної ліги. Смак дуже потужний, як на свої сорок три відсотки. Дескриптори б'ють прям в обличчя нотами меду, кориці, ванілі, тютюну та какао. А дим тут, панове, попелястий, деревний, наче от-от вщухло багаття. Фішкою є нота смаженого фундука, яка так артикульовано підкреслює багатство і елегантність спіріту. Benromach десять точно відпрацьовує свої дві тисячі вісімсот гривень і належить до категорії тих скотчів, що потягнуть щирих фанатів куштувати наступні релізи в лінійці, аби тільки було бажання куштувати нове і шукати ширший смаковий досвід. Маю надію, що з цим вам допомагаю я своїми розповідями та рекомендаціями.
Мій список віскі, що ігнорують, однозначно буде поповнюватись і, думаю, не без вашої допомоги. Тому накиньте мені в коменти ваших прикладів віскі, які погано впізнавані, непопулярні, але мають чим здивувати. Буду радий почитати та обговорити. Як завжди, дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник. Ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, бо ви того вартуєте, друзі. І до зустрічі у нових відео.